Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися своїм улюбленим рецептом маринованих огірків. Рецепт перевірений, і огірки завжди дуже хрусткі, ароматні, з пряно-кисло-солодким маринадом. Просто супер рецепт. Якщо ви підшукуєте нові рецепти для консервування своїх огірків, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, і будемо готувати разом. Для рецепту, звичайно, знадобляться огірки, які замочуємо на пару годин в холодній воді. Всі точні пропорції огірків, банок та маринаду ви знайдете внизу під відео чи в самому відео. І поки огірки будуть у воді, підготовимо банки. 4 1,5-літрові банки, їх уже ретельно помили харчовою содою. Тепер стерилізацію банок зробимо за допомогою оцту. Як для мене, це найшвидший спосіб. Беремо 9% оцет. В чашку наливаємо приблизно 100 мл. Прямо з крана доливаємо водою. Води беремо наполовину менше. Геть точних пропорцій не дотримуємось. Але якщо оцту 100 мл, то води десь 50. Цей розчин виливаємо у банку, її добре струшуємо протягом 30 секунд. Завдяки такому розчину знищуються всі мікроби і він забезпечить збереження овочів на тривалий термін. А потім його переливаємо в наступні банки і повторюємо процедуру. Таким чином оброблені банки ставимо на чистий рушник в перевернутому вигляді, щоб обрати лишню вологу. А кришки заливаємо кип'ячою водою на 8-10 хвилин. У кожну підготовлену банку закладаємо по одному зонтику кропу, а також нарізані стебла цього ж кропу, листя хрону, їх трохи подрібнили ножем, один лавровий листок, 5-6 горошин чорного перцю, 2 горошини духмяного перцю, 1 чайну ложку гірчиці в зернах і 2 середніх зубчики часнику. Більш спецій ми не додаємо, але ви можете проекспериментувати та додати ще щось на ваш смак. У нас огірки є різного розміру, більші, менші та середнього. Закладаємо огірки перший ряд стоячи. І спочатку вибираємо великі. На одну 1,5-літрової банки знадобиться приблизно 800 грам огірків. Все залежить від їх розміру. Далі беремо огірки середнього розміру і укладаємо лежачи. І в пустоти між огірками, де це можливо, укладаємо найменшого розміру. Таким чином, наповнені всі 4 банки огірків заливаємо кропом.
Зразу закриваємо кришками, щоб тепло залишалося всередині банки. І так всі банки, залиті кип'ячою водою, залишаємо на 12-15 хвилин. Потім воду зливаємо. А поки огірки стоять з крутим кип'ятком, приготовимо маринад. На літр води ми беремо 2 чайні ложки з верхом кам'яної солі, 4 столові ложки цукру та 4 столові ложки 9% оцту. Це для наочності. А оскільки нам потрібно всього більше, тому що ми наповнили 4 1,5-літрові банки огірків, то ще півтори пропорції відміряних цих інгредієнтів ми виливаємо та висипаємо уже повністю. І доливаємо 2,5 літра води. Маринад ставимо на вогонь, розмішуємо, щоб швидше цукор та сіль розтанули. Можливо, хтось подумає, що чогось багато або чогось мало, тобто цукру, солі, оцту. У мене також були сумніви, поки сама не спробувала так зробити. Виходять неймовірно смачні огірки. Доводимо до кипіння і розливаємо гарячий маринад по банках. Доливаємо доверху. Накриваємо кришками та закручуємо герметично ключем. Після банки ставимо в зручне місце в перевернутому вигляді, де ми вкриваємо чимось теплим. Це може бути ковдра, плед, товсте полотенце, де вони повільно будуть остигати. На це піде щонайменше 10-12 годин. І ось так на другий день виглядають наші банки з огірками. Розсіл світлий. Зазвичай через місяць-півтора огірки готові до вживання. А зараз ми їх ставимо у свої місця для зберігання консервації, де у кожної господині є свої місця, будь то підвал, балкон тощо. І після відкриття банки вони будуть міцні, хрусткі, в них все в міру. Їхній кисло-солодкий маринад нікого не залишить байдужим. Спробуйте приготувати. Смачного вам! Якщо вам сподобався рецепт, поставте вподобайку та залиште коментар до цього відео. А я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!